Вони полюбляють підземелля, можливо, навіть оце, яке зібрало зацікавлених у справах кажанів, радше їх збереження, і охочих спростовувати міфи. Їх досі чимало.
Мабуть, найпоширеніший факт – це про волосся, те, що вони заплутуються у волосся. Насправді це не так. Кажанів зовсім не цікавить ні наше, ні будь-яких інших тварин волосся. Так само, як і білий колір, вони не летять на біле. Ну і існує міф про те, що вони вампіри, це також неправда. Лише 3 види в світі є справжніми вампірами, і вони живуть лише в Південній Америці. Наші українські кажани харчуються виключно комахами.
Не лише розказати про кажанів, а й показати їх справжніх, та про це трішки згодом. Альона Прилуцька приїхала з Харкова до Ужгорода. Український центр реабілітації рукокрилих, у якому на громадських засадах дбають про охорону й вивчають кажанів уже майже 20 років, працює в трьох напрямках. Перший – наукові дослідження. Досліджують тварин у природі. Другий – реабілітація постраждалих кажанів, які потрапляють до центру з усіх куточків України. Третій – освітня робота. Говорити можна багато, але найкраще просто все побачити на власні очі. Так і міфи про кажанів миттєво розчиняються в просторі, каже фахівчиня. Нині всі види кажанів, їх тепер 28, занесені до Червоної книги України.
Їхня чисельність дійсно скорочується, бо вони дуже залежні від комах. І з комахами також тенденція йде до змін. І вони страждають з вини людей, бо, на жаль, дуже багато кажанів живуть в наших будинках, і люди дуже часто не хочуть існувати разом з цими тваринами, тому є і пряме знищення кажанів. Ну і плюс пестициди також опосередковано через комах впливають на кажанів. Але в першу чергу все ж таки це руйнування сховищ, котре призводить до гибелі колоній і знищення рукокрилих.
Кажанів не варто брати просто руками.
Це маленькі тварини, і, лякаючись, вони починають себе захищати, можуть вас вкусити. Але це ніколи не є спеціально, завжди це самозахист. Тому варто одягти щільну рукавицю, або якщо у вас немає рукавиці, будь-який рушник, що завгодно, захистити ваші руки. А зараз тут в цій торбинці у мене 3 особини. Це вид, котрий називається нетопер. Нетопер середземноморський або нетопер кюля, один з найменших видів кажанів в Україні. Ось такі вони, дійсно не дуже великі, але коли розкривають крило, то вони завжди виглядають більшими.
Така особина в руці Альони Прилуцької важить 5 грамів.
Друга назва кажанів – це рукокрилі. Як бачите, це їхня рука, котра видозмінена в крило. Це перший палець і 4 решта довгих пальців, між котрими є крилова перетинка. Вони є ссавцями, своїх дитинчат годують молоком, і взагалі вони народжують всього лише 1-2 дитинча на рік. Це одна з причин, чому вони в червоній книзі. От дуже повільні темпи розмноження, і, відповідно, якщо страждає колонія, то відтворити чисельність дуже важко.
На що найбільше реагують кажани?
Байдуже до світла, вони більше реагують на дотик, на звук. Вони живуть взагалі в світі звуків, в світі ехолокації.
Звуки високої частоти кажанам не подобаються.
Ми для них більше як шум, в нас вони не дуже лякаються.
Те, що кажани безпечні, знають і наймолодші учасники заходу.
Їх треба оберігати, вони дуже хороші і корисні
А корисні для кого?
для нас.
Послухати про кажанів прийшов і пан Володимир. Перед тим відвідував оновлені експозиції Ужгородського замку.
Екскурсовод каже, що якщо на сьогоднішній захід буде тут про кажанів, каже, та якщо не спішите, сходіть подивитись, то цікаво буде. Ну, цікаво було, справді кажанів не так часто <laughs> бачиш, воно то все виражається вже. Стільки їх і видів є, і такі різні, різні мордочки у цих кажанів.
Крім лекції, зустріч із повітряними акробатами ночі, більше почути про кажанів можна було із уривка вистави «Пригоди Кожика і Летика», яку створили Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бавка» за мотивами екологічної казки «Кажанчики» Наталії Гуман-Біланич у співпраці з Інститутом еколого-релігійних студій.
Підвалі старої церкви живе сім'я летючих мишей. Уявили? Летючих мишей. Хоп! Оп! Хе-хе. Ой. Вважаєте, що я летюча миша? Привіт! Я Кожик! Я Кожик! Я Кожик! Привіт! Привіт! О! О! А ви знаєте, що маленькі кажани, вони не ходять до школи. Недавно у мене народився молодший братик. І звати його Летик. Летику! Братику! Так, Летику! О! О! О!
Цей захід проходить в рамках проекту, який підтримує Німецький Союз охорони природи та фундація VGP. І проект продовжує ініціативу збереження кажанів та також розпочинає нову ініціативу збереження плазунів, що також буде особливою тематикою роботи Інституту еколого-релігійних студій наступні, як мінімум, 11 місяців.
Розгортаю. Вже трошки схоже до кажана.
Створити кажанів із паперу навчала Леся Прилуцька.
Я любила орігамі. В один момент я слухала музику і робила орігамі. Просто так проводила час, і я один раз просто знайшла відео кажана спочатку такого, потім такого.
Угу. А багато кажанів ти вже зробила таких з паперу?
Багато. Мені подобаються кажанчики, бо вони милі такі.
У природі кажани відіграють важливу роль, регулюють чисельність комах.
Всі кажани України є виключно комахоїдними, відповідно, вони наші помічники в лісах, садах, ланах, вони поїдають дуже велику кількість комах. За ніч один кажан з'їдає третину своєї ваги. Тому ми мусимо бути їм вдячними, бо вони є нашими охоронцями. Цих кажанів ми маємо, тому що ми проводили наукові дослідження тут, і ми їх спіймали тимчасово і повернемо назад в природу. Що кожна особина важлива.
Цим зустріч і завершили.